Чи є фактори, які підвищують ризик імунних порушень?
Ми, спілкуючись з пацієнтом, ми запитуємо, чи були у ваших батьків, у ваших родичів автоімунні порушення, тому що цей зв'язок справді є, і ми розуміємо, що тут також генетично обумовлені ці фактори.
Угу. Угу.
Коли ми говоримо про сприйнятливість людини до конкретних інфекцій, да, хтось, от, наприклад, були в одному колективі, там спілкувалися, десь хтось захворів на грип, одна людина захворіла, інших три ні.
Так. Так.
Чому так відбувається?
Угу.
Перше, наявність імунітету специфічного. Тобто була вакцинована людина, не була вакцинована, це грає роль. Ми розуміємо, що вакцинація, вона від грипу, наприклад, якщо говоримо, на 100% не захищає від зараження, але вона захищає від того, що буде тяжкий чи затяжний перебіг, і що будуть якісь взагалі ускладнення.
Так.
Тут також ще грає роль місцевий імунітет, тому що імунітет – це не тільки те, що всередині, не те, що надсинтезував нам кістковий мозок і те, що в крові ходить або в органах знаходиться, а це ще й бар'єри. І якщо на слизовій оболонці рота чи носа ми маємо комфортні, сприятливі умови, достатньо імуноглобуліну А, достатньо в тому числі імунних клітин, звичайно, що опірність їх буде сильнішою.
Угу.
Якщо там якесь запалення було, або якщо це було нещодавно перенесена інфекція, да, яка спричинила запалення, чи ангіна якась, чи якийсь там фарингіт, чи будь-що інше, ми розуміємо, що ця слизова, вона все одно більш сприйнятлива до інших патогенів і, відповідно, може статися захворювання.
Так. Угу.